Миргород – один із чотирьох районних центрів на Полтавщині. Це перше місто у регіоні, яке двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого обстріляла російська армія. Повідомляли про влучання у військовий об'єкт близько п'ятої години ранку.
Я була вдома, спала, і вибух. Гул самольотів розбудив сильний, і вибух розбудили два. Найсильніші, чи три, я вже не пам'ятаю. Це було страшне щось. Я недалеко живу біля аеродрому.
Перед цим днем ми, я провів нараду з усіма службами, так чисто випало нам. І якраз обговорили всі питання, на як працювати в, в такій ситуації. Навчальні заклади зразу були відправлені на дистанційку. Громадський транспорт, більша частина не ходила. Більша частина, але поступово вже десь на третій, четвертий день вже поступово ми поступ-, почали запускати громадський транспорт. Всі інші структури працювали.
Крім цього, за рік про обстріли у громаді офіційно повідомляли щонайменше тричі. Влучань у цивільні об'єкти та травмованих, за словами голови, не було.
На аеродромі вибухи були. І під Гадячем вже вони були, стояли. Чуть, вітіля було чуть.
Спали всі спокійно, прокинулися від якихось вибухів, тому що ми живемо трошки близько біля там, де саме вони були, ці вибухи. І, ну, навіть не зрозуміли, що це таке, але мама зразу сказала, що все, почалась війна. Ми стали більше цінувати якихось інших речей, які не цінували до цього, більше розуміти, що ми живемо в прекрасній країні.
Того страху немає, що поначалу було. Люди надіються на Збройні сили. І я особисто вірю в те, що перемога буде за нами.
Лілія Пархоменко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.